Наше завдання – захищати Донбас. Наше завдання – не віддати жодного метра землі. Не ми їх збирали, ці землі, і не нам їх роздавати. І коли мені кажуть, та хай іде той Донбас, на що вони нам треба, ну так завтра так до Кіровограда дойдуть, до Києва, до Львова, якщо ми будемо роздавати і якщо ми не будемо захищати. І тому я закликаю до захисту. Для того, щоб ми жили в єдиній країні, ми повинні її захищати, ми повинні її боронити, ми повинні воювати за те, щоб Україна була єдина і неділима. Не ми збирали ці землі, не нам їх роздавати. І своє завдання як президента України я вбачаю в захисті України, в захисті українських громадян, які живуть на Донбасі, які просять, не зупиняйтесь, вибийте звідти ворога, вибийте терористів, дайте нам можливість жити в вільній країні, дайте нам можливість жити під мирним небом. От над Кіровоградом мирне небо, сонце, немає ні війни, не літають гранати, не літають снаряди, не стріляють кулемети, а на нашому Донбасі сьогодні триває війна. І тому давайте, кіровоградці, давайте ми наших українців на Донбасі, наших людей, мільйони людей, які сьогодні ждуть і чекають, і хочуть жити в Україні, давайте ми разом привітаємо оплесками, щоб Донбас чув, що Кіровоград. І нехай Донбас чує Кіровоград, що Кіровоградщина за єдину Україну, за неділиму Україну, і за Донбас, і за український Крим, і за всі наші землі, які сьогодні ворог їх топче, ми їх звільнимо, ми їх звільнимо, і там буде мир, там буде спокій, там не буде війни. Бо війна не обходить нікого. Війна не питає, якою мовою ти говориш, українською чи російською, за які партії голосуєш, у які церкви ходиш, яким богам молишся. Війна не вибирає нікого. І тому моє завдання, щоб в Україні не було війни. Моє завдання – звільнити Україну від ворога, від диверсантів, від терористів, від окупантів, які сьогодні несуть на нашу рідну землю кров, сльози, війну. Я виб'ю їх, я звільню наш Донбас і ми повернемо Крим до складу України. Але для того, щоб повернути, за це треба боротися. Нічого просто так не буває, нічого просто так не дається. Без боротьби не буде України, не буде Донбасу і не буде Криму. І тому, щоб Україна мала можливості боротися, щоб Україна мала можливості перемагати, ми повинні розуміти, де наше місце в світі. Ким ми маємо бути, куди ми повинні йти, як нам захищатися. двадцять три роки ми не годували свою армію. Ми мали правоохоронні органи, які тільки порушували кримінальні справи на замовлення і закривали, і ганяли бабів, дідів на базарі за те, що торгують в неположеному місці. А коли дійшла мова до захисту вітчизни, коли дійшла мова до того, щоб мочити терористів, де вони, я питаю? Чому у нас триста тисяч міліції не здатні зупинити тисячу терористів? Тому що вони, дев'яносто відсотків на Донбасі так званих працівників правоохоронних органів, Вони зрадили присязі, вони перейшли на бік ворога, зате вони кажуть, що їм мало зарплат, їм мало пенсій, дай їм житло, дай їм все. За що вам, дармоїди, його давати, якщо ви не здатні захистити Україну, якщо ви не здатні захистити мирне небо? Тому я невідкладно одразу після президентських виборів подам заявку про вступ України до Євросоюзу і до НАТО, бо я вважаю, що місце України Місце України в Європі, а НАТО – це єдина військово-політична організація, здатна забезпечити реальну безпеку України. Якби Ющенко замість того, щоб домовлятися у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році з Януковичем, якби він подав заявку до НАТО і ми зараз були членами НАТО, ніколи б Росія не ризикнула піти до нас війною. Бо кожна країна, яка член НАТО, піддається агресії, її захищають всі інші країни. І тому Росія б ніколи б не забрала наш Крим, Росія б ніколи б не робила те, що вона зараз робить на Донбасі. Ми в дев'яносто четвертому році відмовились від ядерної зброї. Ми мали третій ядерний потенціал у світі. Ми відмовились від нього в обмін на Будапештський меморандум, який виявилося, як казав правильно канцлер Бісмарк, що гарантії, які дає Росія, не коштують паперу, на якому вони підписані. Два дні тому прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв сказав, що ми, а ми нічого Україні не гарантували. Що вони від нас хотять? Оце він агентству Bloomberg сказав. Тобто вони забули ті обіцянки, які вони нам давали. І тому, оскільки сьогодні ми бачимо, що Україна є вразливою до зовнішньої агресії, в нас немає десятків мільярдів доларів, щоб у короткій перспективі відновити свою армію. Тому ми маємо користуватися можливостями, які дає військово-політичний блок НАТО, для того, щоб вони дали свою техніку, своє озброєння, свою розвідку, свої протиракетні комплекси, для того, щоб вони допомогли захистити Україну. І коли сьогодні нам американці передають українській армії триста тисяч продуктових наборів, да ми самі кого хоч нагодуємо. Ви дайте нам ракети, дайте зброю, дайте сучасні бронежилети, каски, щоб наших дітей не вбивали. А ми вас нагодуємо своїм хлібом. Як у роки Великої Вітчизняної війни було по ленд-лізу, коли Радянський Союз отримав від Америки військове обладнання, техніку, а взамін Америка отримала зерно і інші продукти. От ми готові так само. Ми збираємо зерно, ми маємо продукти, ми готові міняти їх на сучасні технології, на сучасне озброєння, для того, щоб в короткій перспективі зробити боєздатну, професійну армію. А в нас сьогодні двісті тисяч армій, і вони не здатні здолати терористів. І що робить сьогодні влада? Вони мобілізували молодих пацанів, забрали Дітей з дому і по два місяці учать тримати їх зброю. У нас триста тисяч військовозобов'язаних, які пройшли гарячі точки. Тому дітей треба відправити назад додому, нічого їх по два місяці тримати, автомата вчити, а закликати військовозобов'язаних, які пройшли гарячі точки. Офіцерів резерву, Ес Бе У, міліції, армії, хай ідуть і за тиждень виб'ють терористів. Я сьогодні через день на фронті. У наших пацанів немає бронежилетів, немає касок. Я за свої гроші купую їм даю. От до чого довела банда Януковича армію, до чого довела спецслужби. Тому після обрання президентом України перше, що я зроблю, це радикальні зміни у правоохоронних органах. Люстрація, скорочення чисельності чиновницького апарату, люстрація прокуратури, суди, міліція, Ес Бе У і всі інші правоохоронні органи, які реально бачимо, що не здатні по великому рахунку захищати нашу країну. І ця люстрація у мене починається з Верховної Зради, там, де сьогодні в парламенті сидять комуняки, регіонали, які служать ворогу, які не голосують за жодні закони, спрямовані на підвищення обороноздатності армії, на зміцнення безпеки України. Тому як президент України я невідкладно подам звернення до суду про заборону відповідно до Конституції Комуністичної партії і партії регіонів як злочинних організацій.